Чому влада закриває очі на безчинства працівників ТЦК та СП? Чому працівники ТЦК та СП порушують закон і порушують положення, яким визначаються їхні повноваження? Чому поліція, ДБР не реагує на незаконне позбавлення волі людей, на утримання людей, на викрадення людей? Чому ось ці самбірські ТЦКшники дозволили бити, утримувати людину? Тому що безнаказаність. Це тільки той випадок, який стало відомо через розголос. А скільки такого, що невідомо? Чому працівники ТЦК та СП шукають причину відмовити в законному праві на відсрочку? Чому влада це дозволяє? Чому при цьому всьому ще приймаються якісь законопроекти про звуження підстав для відсрочки, коли ту відсрочку і так спробуй її вигризи в тому ТЦК та СП? Коли мобілізують батька з трьома дітьми, коли інвалідів мобілізовують, коли, незважаючи на те, що мати з інвалідністю, батько з інвалідністю, нема кому утримувати, все одно мобілізують, бо кажуть, принеси документ, що ти один син. Це після отих ваших правок, що ви в червні понаприймали. Ніхто не може отримати відсрочку по інвалідності батьків, бо немає документу, який може підтвердити, що відсутні інші діти, хто можуть чи зобов'язаний там утримати, навіть не можуть, це зобов'язані. Ви таке саме хочете зробити і студентами, щоб жоден студент, незалежно від його віку, в результаті не міг отримати відсрочку в ТЦК та СП. Тому що йому буде треба доводити, що він не отримував уже освіту такого рівня. Хіба не може бути ситуація, коли чоловік в 30 років закінчив якесь там профтехучилище, а потім тільки в такому віці вже йде поступати у вуз? Як він доведе, що він не навчався у вузі в 30 років? Так само, як хлопчик у 18 років доведе, що він не навчався десь в якомусь училищі. Тут неможливо встановити по віковій категорії, хто йде вчитися, на який рівень освіти. Так само відсутній документ, який би визначав чи засвідчував, де людина вчилася, а де людина не вчилася. Зараз люди масово почнуть писати звернення на Міністерство освіти, а вони скажуть, а ми не можемо вам такий документ надати, бо єдиного реєстру немає. Так само, як зараз ЗАГСи відмовляють людям у видачі довідок про те, що там скільки дітей у матері чи батька, щоб людина мала право на відсрочку отримати. Не робіть цього, це неправильно.